24 лютого 2022 року – це остаточна точка неповернення, день, після якого в Україні запустився неминучий процес відчуження всього російського. Ігрова індустрія гостро відреагувала на події в Україні, однак питання українізації ігор на момент виходу цього відео лишається відкритим і досить проблемним для кожного українського гравця. Вітаю! Мене звати Влад Вольницький, і в цьому важливому відеоесе я хочу обговорити дискусійні питання української локалізації ігор. Бажаю приємного перегляду українцям та тим, хто їх підтримує, а решта хай йде слідом за крейсером "Москва". Починаємо.
Remember, no Russian.
Деякі люди, які далекі від ігрової тематики, можуть стверджувати, ніби обговорення комп'ютерних та інших ігор зараз не надто актуально, а дехто геть неадекватний може навіть сказати, що як взагалі можна грати в якісь там ігри в такий час. По-перше, захисники України воюють заради того, аби якомога більше наших громадян почували себе у безпеці та намагалися жити звичайним життям, як і до війни. І від того, що ви геть впадете у відчай, нікому, в тому числі і вам, краще не стане. Проте не варто і повністю тікати від реальності, занурюючись в ігри. Все добре, якщо в міру. По-друге, ігри вже давно стали частиною масової культури, а в ігровій індустрії обертаються колосальні грошові потоки, які вже давно перевершили обіг коштів кіноіндустрії. Тому українізація ігор – це суттєва частина в інформаційному та культурному протистояннях, перемога в яких є запорукою того, що кривавий руський мір ніколи знову не намагатиметься простягнути свої щупальця у посяганнях на наш суверенітет. Бо Росія – це країна-шакал, яка нападає тільки коли бачить слабкість і не може вести боротьбу на рівних. І по-третє, те, що в ігри грають підлітки виключно, це настільки древній і бородатий міф, як і рушій тіні Чорнобиля, бо середній вік українського гравця становить понад 30 років, згідно опитувань за 2021 рік. Тому ігрова тематика – це якраз тема для дорослих. Також, згідно тих же опитувань, українські гравці проводять в іграх від 1 до 3 годин у будній день та до 6 годин по вихідних. Однак зважайте, що в 2021 році ще актуальною була пандемія, тому нині дані можуть відрізнятися. Тим не менш, відсутність української локалізації в улюблених іграх створює значну культурну прогалину. Звісно, що можна грати із англійською. В онлайн-іграх це не викликає складнощів для того, хто хоча б трохи знає англійську, а от у сюжетних проєктах лексика часто буває надто складною та специфічною, а багато хто грає в ігри для того, щоб просто розслабитися, тому не буде вмикати англійську локалізацію, а просто скористається більш зрозуміло для себе російською.
Отож, тривалий час українська локалізація в іграх була досить рідкісним явищем. Нею можна було насолодитися хіба що в питомо українських іграх, дуже популярних онлайн-іграх або ж у нішевих проєктах, яким самі фанати додавали її. У крайніх двох випадках все обмежилося здебільшого тільки текстом. Хоча для багатьох проєктів фанати самі робили українську локалізацію, але знову ж таки чимало гравців просто лінуються навіть поцікавитися, чи є така взагалі, та продовжують грати із російською. Мозок – це найлінивіша частина людського тіла, яка більше всього не любить зміни. А коли йому із дитинства доводиться обробляти інформацію російською мовою, то він до цього звикає, і потім йому не просто перейти на українську. Проте звісно, що робити це неодмінно варто. Тут не має бути ніяких заперечень, адже сама історія вже довела, що там, де російську мову чують аж надто часто, згодом почують ревіння двигунів російських танків. Благо, що чимало українців нарешті прокинулися та усвідомили це. Чимало хороших українських каналів на ті тематики, якими я цікавлюсь, уже перейшли на рідну мову, навіть не дивлячись на те, що російськомовна аудиторія на їх каналах була досить значною. Хоча сам YouTube із його алгоритмами не надто полюбляє такі різкі зміни, тому деякі творці створили нові, але вже україномовні канали, як от ютубер Human, за яким я слідкував уже давно, тому пропоную послухати його історію з перших вуст, як приклад такого переходу.
Салют, people! З вами Human, і в мене є декілька слів, які я вам хочу сказати. Для всіх нас вже не секрет, що окупанти з Росії повністю змінили наше життя ще 24 лютого 2022 року. Комусь змінили життя у 2014 році, комусь під час помаранчевої революції, а комусь, хто постарше, і з 1960-х по 1989 під час репресій українських дисидентів. Ну, думаю, ви мою думку зрозуміли, проте себе я можу записати лише у 2022 рік. Мене звати Human, і це мій псевдонім, і я вирішив ще з початку війни, що буду допомагати не лише волонтерам, грошима та іншими справами, але я можу використовувати інформаційний простір. Тож саме для цього я створив україномовний контент, україномовний YouTube в сфері ігор. Щодо досвіду у самому YouTube, його алгоритмах, зйомках, монтажу, світла і так далі, у мене багато experience у, тому я можу вже починати не з нуля. Ну а будучи весь цей час у Києві, у мене була, слава Богу, змога продовжувати роботу та розпочинати щось нове, навіть незважаючи на те, що я проживаю не так вже далеко від Ірпіня. Хоча в сусідній дім від мого влучила ракета, і це було дуже не дуже, адже якраз таки в цей момент ми з моєю дружиною йшли біля того дому, і слава Богу, що з іншої сторони. Я все це говорю для чого? Долучайтеся до створення, до поширення україномовного контенту, україномовного Ютубу. Просувайте його, ставте вподобайки авторам, які вам подобаються, залишайте коментарі, якщо не залишали, просіть друзів підписуватися. Все це зараз дуже важливо. Ну і якщо вам подобається, чи якщо ви хочете подивитись на мій контент, переходьте за посиланням під відео у нашого з вами товариша на мій YouTube канал, і, можливо, вам сподобається, можливо, ви залишитесь. Я там майже кожного дня освітлюю ігрові новинки, ну, я маю на увазі, які новини у нас в сфері відбуваються і тощо. Тож, друзі, долучайтесь до україномовних блогерів, до україномовного контенту, поширюйте, допомагайте його розвивати. Адже лише разом, як кулак, ми сила, і лише разом ми нездоланна Україна. Так чи інакше, я вам щиро вдячний, що ви нас всіх підтримуєте, нам це дуже-дуже важливо, і ми це дуже цінуємо. Ну і все буде Україна, і слава Україні!
Якщо вас цікавлять новини ігрової індустрії, то заходьте на його канал Human WASD Games і передавайте йому привіт від Вольницького. І ще однією із причин недостатньої популярності української мови в іграх є те, що створення локалізації – це дуже клопіткий і тривалий процес. Це я вам скажу напевно, бо маю деякий досвід перекладу сталкерських модів. Навіть у простих іграх перекладати зазвичай треба набагато більше у порівнянні із книгами чи фільмами. А коли мова йде про великі AAA ігри, як от RDR 2 чи Відьмак 3, то там просто якісь колосальні масштаби тексту, фраз та озвучення. Також часто існує проблема із тим, аби банально видобути файл тексту та озвучення, адже кожна гра запакована по-різному, або ж навіть має системи захисту своїх файлів від стороннього втручання. Але все ж, навіть це не зупиняло українських ентузіастів у намаганні додати рідну мову в улюблені ігри. Перелік фанатських локалізацій досить значний. Раніше їх можна було знайти на всім відомій толоці, однак на момент випуску цього відео даний ресурс нормально не працює, тому раджу підписатися на Telegram-канал, який так і називається «Українізатори ігор», де зібрано багато файлів із українськими локалізаціями для найрізноманітніших проєктів. Також раджу вам ресурс Game Translation Net, на якому є список всіх ігор із українською локалізацією в Steam. Можливо, в ньому ви знайдете кілька своїх улюблених ігор. Не дивлячись на шалену підтримку України від ігрової індустрії на момент виходу цього сюжету, великі ігрові компанії не надто поспішають додавати українську мову у свої ігри. Серед них особливу увагу варто звернути на відомі польські студії. Думаю, всі українські гравці пам'ятають, як CD Projekt Red знехтувала проханням додати хоча б український текст у Cyberpunk 2077, чого так просила наша ігрова спільнота. І навіть після того, як поляки вийшли із російського ринку, то в мережі чомусь були чутки, що вони не надто бажають додавати українську локалізацію у свої ігри. Мені складно це коментувати, бо вірити чуткам все рівно, що пошитися в дурні. Але такі повідомлення виглядають все рівно досить дивно на фоні того, які колосальні кошти CD Projekt Red та інші польські студії виділили на підтримку України. Одне лише скажу напевно в сторону польських розробників: українізація ваших найкращих ігор – це не менша допомога, ніж просто пожертвування грошей. А якщо мова йде просто про текстові локалізації, то це не потребує значних фінансових ресурсів, однак мобілізувати деякі організаційні все ж доведеться. Особливо обурливим є факт відсутності української локалізації у всім відомому третьому Відьмакові, всесвіт якого створений на основі слов'янської міфології, а українська мова є однією із основоположних слов'янських мов.
Тоді як росіяни не мають жодного відношення до слов'ян. Це вам розповість будь-який адекватний історик. Тому сподіваюся, що все ж у четвертому Відьмакові буде українська локалізація. Цей і наступні роки характеризуватимуться досить парадоксальною ситуацією, коли запит на українську локалізацію зростатиме, але вона все рівно не часто з'являтиметься в іграх. Цьому є кілька причин. По-перше, економічна ситуація в Україні буде геть невтішною через значні збитки від війни, тому продажі ігор не зростатимуть. По-друге, ще не сформувалася достатня база спеціалістів, які б працювали разом із ігровими студіями над українськими локалізаціями. У коло цих спеціалістів входять як перекладачі, так і актори озвучення. Але це все тільки питання часу. Українська мова прекрасна, логічна та гарно структурована, тому вона просто приречена на те, аби в ігровій індустрії зайняти рівне місце разом із тією ж польською. У будь-якому разі, все неодмінно буде Україна.